Диякон Добкін повертається в політику, тільки тепер із ладаном в одній руці і курячим філе в іншій. Добкіни Михайло та Дмитро знову в центрі скандалу. Один став дияконом У П Ц М П після повномасштабного вторгнення, другий будує бізнес-імперію на курятині. Під брендом «Епікур» їхня Володимир-Волинська птахофабрика, яку вони безкарно рейдернули, продавала продукцію на Л Н Р. Готівка в обхід податків. Частина пішла в Туреччину та Узбекистан, а далі, за даними С Б У, реекспорт у Росію. Тобто українські кури допомагали годувати армію агресора. Паралельно родина крутила фінансові схеми з цінними паперами, виводила кеш через підставні фірми та фінансувала ворога. А тепер ще й отруєння українських земель. З двадцять першого по двадцять четвертий рік птахофабрика незаконно скидала біовідходи на одинадцять гектарів комунальної землі без дозволів. Просто перетворили землю громади на відстійник. І все це за мовчазною згодою Володимир-Волинської міськради. Місцеві втратили чисті поля, а Епікур отримав економію на утилізації. Преференції, гроші, мовчання – класика. І навіть відкриті справи С Б У та Д Б Р не зупиняють Добкінів. Бо там, де одні бачать злочин, інші бачать можливість. І поки хтось вірить у духовне переродження Добкіна, реальність проста. Куряча мафія фінансує ворога, труїть землю і отримує прикриття з Києва. Хто покриває консерви типу Добкінів? Пиши в Телеграм.